Так, всім привіт. Сьогодні будемо займатися обробкою сада. Правда, сад у мене невеликий. Ну, є два молодих персика, яблуньки, грушки по одному дереву. І старенька шовковиця, я її обрізав. Ну і заодне побризаємо і смородину. Так, дивіться, що для цього треба. Треба пів кіла ось отаких грудок ізвісті. Іменно грудок, не пушонки. Зараз залью її десь літрами 5 води, і хай вона гаситься. І 300 грам <clears throat> мідного купоросу. Такий, щоб він був гарний, яскравий. Так, давайте зараз залью це водою, щоб воно. Так, відро, за відро не бійтеся, відро нічого не буде. Так, все, хватить. Хай вона гаситься, дивіться, зараз відміряю мідного купоросу 300 грам. Мідний купорос розчиню окремо в теплій воді, щоб не було кусочків. І потім, коли ця ізвість погаситься, будемо змішувати. Все, пока. Так, вода тепла, 300 грам мідного купоросу. Вода повинна бути теплою, так краще розмішується. Все розмішаю і потім будемо з'єднувати. Так, друзі, мідний купорос вже розчинився, ізвість теж. Тепер що ми робимо? Ось тут отак крутимо, а тут так такою тонкою струєчкою льємо. Бистро лити не можна, тому що можуть піти все хлоп'ями. Ось так ми і розчиняємо, чи змішуємо. Колір вийшов бомба. Бачите, пусто. Ну як вам таке? Така краса.
Так, все, зараз я перелью оце відро. Так як у мене сіта широке, а тут дуже вузьке відро. І потім це буду фільтрувати вже. Друзі, забув сказати, долив я до 10 літрів. Там було чуть менше, 9. Ще думав, що воно таке дуже темне. Все, тепер переливаю це відро і це буду фільтрувати. Ось бачите, що залишилось від ізвісті. Ну, це таке. Так, фільтрувати буду за допомогою ось такого сита. Раніше фільтрувався через мішок. Ой, через мішок. Через капроновий чулок. Дивіться, не фільтруватися, а проціжувати. Я привик в пивоварінні казати з фільтрація. Ось і тут так. Все, зараз потихеньку. Так, для прискорення процесу робимо так. Звісно, сітка трохи мілкувата, але другої не було. Я так уже фільтрувався, тому що я дерева обробляю два рази. Восени і весною. Так, ну все, щоб не затягувати ваш час, я зараз відфільтруюсь, відціжусь і все вам потім розкажу. Так, все, жидкость процідив. Ну, я вам скажу, не дуже багато. Ой. Зараз це все мию. Так. Бризати я буду ось таким оприскувателем. Це самий такий простий. Ну, зараз я це все повимиваю. І трошки пізніше почнемо. Так, що, этот свій оприскуватель промив трохи, хоча його і мив на зиму, ну перевірити треба. Бо зараз нальєш, а він десь дуже засорений. Ось наливай таким ковшиком, так потихеньку, щоб.
Ну що, наливаю 8 літрів і йдемо бризкати. Так, все повне. Ну що я вам скажу, що з ковшиком наливав, що з відра. Все одно все було у цій бордовській смісі. Все, зараз трошки він підсохне, йду на город бризкати. Ось так виглядають дерева ще після прошлого року. Як я восени їх красив, зараз. Ну, в основному мені треба персики. Оце фісташка може бути. Ось один персик. Вітер дує, кошмар. Ось другий. Що? Та. Так, ну що, я осталося цього абрикосу. Ну, я знімати не буду, бо тут зараз буде все у бордовській суміші. Ось абрикоса зверху, то привита слива. Ось так виглядають дерева після обробки. Колір шикарний. Ну все, на цьому буду завершувати. Всім пока. До нових зустрічей.